Дуже багато новин про можливі домовленості з РФ, припинення вогню по лінії фронту і так далі. На момент виходу нашого підкасту можуть з'явитися вже нові якісь дані, але все ж таки, наскільки я розумію, поки ні за яких умов не обговорюється добровільне звільнення Росією окупованих територій. Що ви думаєте, коли читаєте от про можливі домовленості?
Я думаю про те, що дуже легко жертвувати тим, що тобі не належить. Це стосується переговорників від Штатів, і навіть це стосується тих людей, хто мешкає нами в одній країні, українців, які далеко від лінії фронту, які не втратили свого майна і більше свого житла. От мене питали друзі, кияни, чому я не пеку пасхи на Великдень. Це не питання, ну, типу, це так важливо зберігати рецепти там, від бабусі, від прабабусі, передавати це своїм дітям. Це не питання рецептів. Це питання відчуття дому. Люди, які втрачають, ну, їм важко пояснити, я впевнена, що це неможливо відчути тим, хто не втратив. Це об'єктивна реальність. Ми всі так влаштовані. Я особисто не розуміла мешканців Донецька, які виїжджали з Донецька, і лише коли прожила все це, відчула, що таке насправді втрачати. Тому для мене це дуже важкий розмін, нечесний, несправедливий. І я впевнена, що кожному мешканцю окупованих територій дуже важко внутрішньо погоджуватися на будь-які розміни територій, навіть тимчасових. Бо коли ми дивимося на Донеччину, Луганщину, які окуповані вже там, да, 11 років, то ми розуміємо, що немає нічого більш тривалого, ніж щось тимчасове.
Ніж тимчасове.
І тому мені би дуже хотілося, щоб, звісно же, щоб світ, світова спільнота були більш, більш рішучі і наполегливі в питаннях захисту справедливості. Я не кажу про захист конкретно України, я кажу про захист справедливого світу, до якого ми маємо прагнути, щоб цей світ був збалансований і не перетворювався на хаос. На жаль, ми бачимо протилежні речі, і ми бачимо, що все перегортається з голови на ноги, і ми втрачаємо позиції, і ми перестаємо бути такими ж саме переконливими, ми не маємо достатньо сил, щоб доводити свою силу на полі бою, на жаль. Для мене не існує хороших рішень в тих процесах, які відбуваються зараз, на жаль.
Угу.
А що ви думаєте з приводу того, що є заяви щодо, ну, от Штати готові визнати Крим російським?
<laughs> Це досить, досить забавно, бо, знаєте, спочатку Трамп кричить на українців, конкретно на Зеленського, звинувачуючи нас в тому, що ми посміли чинити опір в 22-му році, що ж ви чините опір, коли перед вами такий сусід, що він там багатократно сильніший за вас, ви ж маєте домовлятися. А коли мова заходить про Крим, він каже, що ж ви не опиралися? І це так смішно. Мені здається, що це дуже сумна історія, коли велика держава стає таким посміховиськом через такі непослідовні заяви свого лідера. Я дуже сподіваюся, що якийсь здоровий глузд все ж таки встановиться і в Сполучених Штатах, і вони повернуться до тієї сильної позиції, яку вони завжди притримували. І я сподіваюся, що у нас, знаєте, не почнеться такий тотальний антиамериканізм, тому що все ж таки це сильна держава, з якою нам потрібно намагатися налагодити добрі стосунки. Я би хотіла, щоб представники влади на всіх рівнях, особливо в тих регіонах, частини яких тимчасово окупована, щоб вони не забували про людей, які в окупації, і щоб ці люди якимось чином згадувалися ними і на їх офіційних медіасторінках, і під час публічних виступів, бо люди це чують, фіксують, і для них це дуже важливо знати, що ми про них пам'ятаємо і не забуваємо, що вони українці.